У тебе є Bürgergeld. Українською мовою це допомога громадянам. Ти вже адаптувався, але почуваєшся обмеженим. Ти хочеш більше, але щось зупиняє. Тоді слухай уважно. У цьому відео я покажу тобі три чітких сигнали, що настав час переходити з соціалки та відкрити власну справу. Не завтра, не колись, а вже зараз. Допомога громадянам – це підтримка, але не розвиток. Якщо ти залишишся в зоні комфорту, державі добре, а тобі. Я бачив десятки українців, які стартували з нуля і вже через 3-6 місяців мали дохід понад 2000 євро. Самозайнятість – це не страшно, це свобода, але її треба грамотно почати. Можливо, ти вже щось робиш. Манікюр, переклади, репетиторство, готуєш їжу на замовлення. І за це тобі вже хочуть платити. Але ти вагаєшся. А що як втратиться соціалка? Насправді держава підтримує перехід і навіть платить додатково, якщо все оформити правильно. Наприклад, Einstiegsgeld – це 2500 євро. Якщо гроші вже йдуть до тебе, не гальмуй. Бери. Допомога громадянам – це виживання. Але ти не для цього сюди приїхав. Якщо в тобі вже визріло бажання бути корисним, заробляти більше, будувати своє майбутнє, то це прямий знак. Ніяка соцдопомога не дасть цього відчуття. Самозайнятість дає. Бо тоді ти керуєш грою, а не гра керує тобою. Багато хто зупиняється не через страх, а через неясність. Як зареєструвати власну справу чи то підприємство? Куди йти? Як не втратити допомогу громадянам? Чи будуть штрафи? Саме тут і потрібна порада, бо з правильним супроводом це займає лише кілька тижнів. Я допоміг десяткам українців пройти це. Тепер можу допомогти й тобі. Ось що ти можеш реально отримати. 2500 євро Einstiegsgeld, 6 місяців додаткових виплат, безкоштовне навчання, курси, сертифікати, повну підтримку від Jobcenter і, головне, незалежність. Це не обман, це програми, які працюють вже зараз, але тільки для тих, хто діє. Якщо хоча б один із трьох сигналів про тебе, значить, ти вже готовий. Не обов'язково йти самому. Я можу бути поруч. Покажу, як подати заявку, як підготувати бізнес-план і як отримати ці 2500 євро. Напиши в коментарях, що саме ти хочеш робити. Запишись на безкоштовну консультацію, посилання під цим відео. І ще важливо, я зараз формую команду. Я шукаю партнерів, таких як ти. Людей, які хочуть вчитися, розвиватися і допомагати іншим українцям ставати на ноги. Якщо відчуваєш, що це про тебе, напиши мені прямо зараз.